25 лютого 2015 року з робочим візитом у Золочівський район завітав голова Львівської облдержадміністрації Олег Синютка. Зустріч відбулась у сесійній залі районної ради за участю керівництва райдержадміністрації, районної ради, керівників структурних підрозділів райдержадміністрації, підприємств, установ, організацій району, депутатів районної ради, голів місцевих рад району, громадськості. Під час зустрічі обговорено питання благоустрою на території місцевих рад району, мобілізації, реалізації заходів по енергозбереженню, ремонту доріг загального користування місцевого значення, соціальних виплат людям з особливими потребами, підготовка до Великодніх свят.
Я всюди говорю дуже просто, що не будемо воювати на сході України, будемо воювати тут, коло нашої хати. Немає іншого вибору. Тобто, то, що воюємо, ну це все очевидно. То, що не зупиниться Путін ні на Донеччині, ні на Вінниччині, ні на Львівщині, це також зрозуміло. Він зупиниться в тому місці, де його зупинить українська армія. Оце от, зупинимо його там, зупиниться він там. Зупинимо його під Львовом, значить зупиниться він під Львовом. Ну що, нам треба, щоб у нас тут гради літали під Львовом? Ну і розумієте, ну от люди сьогодні діляться на три частини. Я маю право це говорити в такому патріотичному краї, як Золочівщина. Одна частина людей – це які лізуть зі шкіри в прямому і переносному значенні, хто грошима, хто якимись продуктами, хто сам бере в руки зброю і йде захищати батьківщину. Друга частина людей – ті, які думають, що якось буде перемога без мене, а я собі потім тут тризуб, тут синьо-жовтий значок, і ніхто не розбереться, де я був цей час. Ну, а третя частина, ну, це вже навіть не сум, це вже страх Божий. Третя частина – це люди, які на цьому починають заробляти гроші. Ну, і це є правда, на превеликий жаль. Тобто військово-лікарські, ви розумієте, от проводить адміністрація президента селектор. І, ну, всім зрозуміло, що там Галичина, Львівщина – це найбільш патріотичні області, найбільш патріотичний край. Ну, що тут скажеш? Тут нічого не скажеш. А потім наводять цифри, що одна область на лікарських комісіях з 100 чоловік 70 відібрано, там, чи зі 100 чоловік є такі області, де 80 відібрано, а на Львівщині зі 100 чоловік відібрано в середньому 33. Тобто ви розумієте, який рівень корупції на сьогоднішній момент?
Ну, я кажу, тобто наші лікарські комісії це вже щось стало щось з чимось. Ну, вже так, вже давайте це все припиняти. Перша ластівочка вже полетіла. Якщо хтось не чув, в Сокальському районі вже одного такого заробітчанина зловили. Думаю, що отримає по повній програмі. Так само, як зловили дезертира, який замість того, щоб воювати, по городах пішов. Не питання в тому, щоб людину посадити в тюрму. Я переконаний, що тюрма ще нікого не виправила. Але він умовно отримав, там, не знаю, 5 чи 7 років. І, напевно, це правильно. Бо якийсь його одноліток зараз в окопі, а він в городах. За минулий тиждень перевірили оформлення опікунства. Це, до речі, пане голово, відноситься також до району. Ну, це ж зрозуміло, що працівник соціальної служби, ще там хтось, ще там щось. І починаємо малювати папірці. За тиждень 80 фактів, коли фальшиве опікунство. 80 фактів за один тиждень. Тобто минулого тижня зібралися Службою безпеки, МВС, прокуратурою і кажемо, що давайте це все припиняти вже. У нас зразу, ну, за останні місяці, ну, просто якесь пошестя людей, які хочуть вболівати за інших. Почали перевіряти. За тиждень 80 чоловік, які написали ліві документи. Так не можна, друзі мої. Ну і на превеликий жаль, Золочівсько-Перемишлянський воєнкомат не є найкращим. Кажіть.
Оксана Патрик, секретар антикорупційної комісії при районній раді. Шановний Олеже Михайловичу, хочу вас поінформувати, що близько року тому сесія районної ради створила антикорупційну комісію при районній раді з числа депутатів, представників громадськості. З травня місяця ми передали по сьогоднішній день 5 матеріалів у справах, в яких ми вважаємо корупційну складову. До цього часу нам прийшла відповідь з прокуратури, що слідство ведеться, про результати комісії буде проінформовано. На жаль, логічного закінчення жодної справи ми не бачимо.
Є прокурор району. А де прокурор району? Ви, будь ласка, хтось там є з оргвідділу районної адміністрації? От ми закінчимо цю нараду, я після цього зберу, я розумію, керівник міліції є на місці, так?
Вітаємо вас у місті Золочеві, і наших глядачів в першу чергу цікавить причина вашого приїзду.
Я об'їжджаю всі райони області, і це вже, напевно, 15 або 16 район, тому що важливо подивитися людям в очі і почути від людей ті проблеми, які їх найбільше хвилюють, тому що без спілкування з людьми неможливо вирішити проблеми.
Олег Михайлович, ви говорили, що є безліч проблем першочергових, другорядних, і все ж таки, можливо, є якась така основна причина нашого району, яка кинулася вам у вічі.
Безгосподарність, тому що коли по коліна болото і все засіяно сміттям, то тут не потрібно грошей. Тут просто треба елементарно кожен біля себе навести порядок. А є, звичайно, проблеми, які потребують великих грошей, як, наприклад, дороги чи енергозбереження. Тому, але спочатку треба повичищати, помити, а тоді вже братися за більш капітальні речі. Я не вірю, що в хаті, в якій не позамітано, можна зробити якийсь добру справу.
Ми можемо сподіватися на допомогу з області.
Так, для цього я тут, і щоб ті проблеми і вирішення яких залежать від мене, я врегульовував.
Зрозуміло. Дякую вам.
Дякую.